Привіт усім! У нас чергова війна, Небесне полум'я, режим. Такий суперник у нас. Залишились сильні цілі. Тому буду пробувати допомогти перегорнути поле. Так, по атаках у них 60, у нас 45. 15 атак різниці і на 800 пунктів ми попереду. Ну, можна сказати, що рівно йде. Так, зараз щось підберемо і будемо розпочинати. Так, вибрав ось таку ціль під своїх червоних. Два зелених героя в обороні. Ну, давайте пробувати. Так, по червоним щось трішки є. Давайте запускати комбо. Так. Не хотілося б лікуя заряджати, але камінчик по центру. Давайте ось так. Так, Мар'яни ухилилися обидві, це добре. Давайте ось так. Так, можна газельку активувати і зараз будемо дозаряджати своїх червоних. Давайте обережно ось так. Надіюсь, він не зарядиться. Так, летить комбо, але він не зарядився. Чудово. Так, він буде ультувати, тому думаю, що є сенс його добивати. Давайте пепер. Скільки там в нього здоров'я? 2300. Ну, потрібно витрачати на нього дві Мар'яни. Давайте сильнішою. І ось так. Чудово йому вистачило. Ну, тепер ось так. І шукаємо камінчик. Можна в порожнечу прокидувати. Так. Можна підготувати ще одну трієчку, але це два ходи.
А можна прибрати сині, зробити кристал і прибрати сині. Давайте, певно, так і зробимо. Так, прибираємо сині. О, чудово, жовті доїжджають. Так. Нам потрібно газель дозарядити. Астрід нікого не воскресила, це добре. Так, ось так. І будемо, скільки там ще один хід. Але зараз одну Мар'яну доб'є Астрід стички, тому давайте використовувати. Чудово. Чудово є. Так. Якщо скласти трієчку червоних, то там жовтий кристал підірветься, полетить комбо і Астрід зарядиться. Зарядиться і зможе когось воскресити. Тому давайте ось так. Все, каміння добило. Тут не вдалося. Так, наступна ціль ось така. Сходимо на Пеперблю своїми зеленими. Так, у нас є відразу трієчка. Давайте її через комбо, щоб більше нанести шкоди. Так, ну майже. Я думаю, що ми зараз. Головне, не заряди її, будь ласка, але комбо заряджає. Але пощастило, що мегаміньйон її добив. Так. Давайте четвірочку складемо.
Так, і давайте відправимо Груверта сюди. Хай помаленьку забирає. Так. Дракончика можна притримати, він у нас лікувальний. Потрібно Арчибальда. Давайте зріжемо захист. Відправимо сюди. І ось так зробимо. Чудово. Дозаряджаємо. Верніше забираємо Арчибальда. Ну і все. Тут впорались. Камінчик був. Можна вийти з фаєра, відправити ще Груверта. І ось так підірвати. Чудово. Так, добре, зараз ще підберемо. Жовтих вирішив спробувати тут. Тут Мейзі і Скролбіст з мегамільйонами, тому візьмемо сюди Ланду. Так, жовтенький є. Давайте ось так через комбо запустимо четвірку жовтих. І, можливо, ось так скинемо ще жовті. І ще нам потрібна трієчка. Так, Скролбіст ультує. Це, звичайно, погано. Зараз когось нам вб'є. Так, не вбив. Давайте ось так. І будемо хілера пробувати забирати. Так. Так, і Оканту можна заблокувати. Давайте ось так двієчку червоних підготуємо. Можливо, є сенс Мейзі заблокувати, тому що вона могла б зарядитися. Так, Спарклайт і Енні відродилися. Це добре. Давайте ось так.
Так, у нас захист порізаний. Верніше атака. Так, я повернувся. Так, перепрошую. Давайте ось так червоні прокину. Ну і все, і нас добивають. Так, ну майже трішки не вистачило. Так, давайте сходимо на Дунархарта. З такою командою поїхали. Ну, вона щось мені не дуже до вподоби і потрібно, певно, трошки змінити, тому що і Фергус повільний, і Людвіг повільний, але як Людвіг зарядиться, то тоді все чудово. Просто два повільних, це, як на мене, це для простих режимів це трошки забагато. Давайте ось так. І ось так. Підготуємо собі синенькі. Давайте четвірку в Донархарта. Не вистачить йому. Зараз буде боляче. А ні, вистачило. Це добре. Так, ріжемо броню. Пробуємо Річарда забирати. О, у нас є трієчка порожнечу. <clears throat> Навіть є синій кристал. Добре. Давайте ось так. Поки дракона не будемо активувати там на Старласі. А він, по-моєму, не чистить, це синій чистить. Це захист додає. Тут ми можемо, в принципі, його активувати. Так, і у нас буде зарядка Людвіга. Давайте ще раз так. І все ж пробуємо забирати Річарда. Є. Чудово. Є Людвіг. Є синенький.
Давайте просто підірвемо, перезарядимо Старвокера з Слизмером і будемо добивати. Зараз Людвига втратимо. А, ні. Леонідас не добив його. Давайте ось так. Пробуємо забирати Елканена. Є, чудово. Ну, тут перемога. Зараз Мегаміньйон впорається. Ну тут, коли камінчик є, то команда, в принципі, непогано себе показує. Так, є. Залишається у нас дві атаки. Так, вирішив фіолетові застосувати сюди. Тут вже трошки надбита ціль проти скролбіста. Вона не сама сильна, і ну, фіолет в мене теж один з слабших кольорів, тому вирішив сюди його застосувати. Так, є в нас 7. Давайте будемо збирати їх. Ось так комбо запустимо, можливо, доїде фіолетовий. Так, фіолетовий доїжджає і навіть добиває скролбіста. Чудово. Так, скільки там насмішка, ще один хід. Обережно пропустимо порожнечу. Тепер ріжемо захист. Можна так. А сюди відправимо паразитів. І Вайстар доб'є Мармана. Ну все, тут швидко, чудово. Є. Залишається команда з міньйонами. З міньйонами, куди ми її застосуємо? Можна сюди застосувати, спробувати. Давайте. Так, магній. Пінгвін. Сало. Так. І ось так. Беремо синього дракона. Давайте пробувати.
Так, ну з синіми поки не дуже. Давайте ось так, зелені. Так, і ось так. Запустимо трієчку синіх. Ось так. Скринька заряджена, тому давайте зелені прокинемо неї. Так, і ще трієчку потрібно синіх. Ось ми її зараз складемо. Складуться зелені. Так, добре. Давайте ось так. Ось так. Випустимо дракончика. Там ухиляння. Так, і магнія відправимо сюди. Чудово. А пінгвіном спробуємо добити скриньку. Ні, багато ухилянь. Так. Давайте ось так. Так. Думаю, два постріла цих ми витримаємо. Там Завінія зараз буде ультувати. Ну, звичайно, як же ж Мей не добити. Давайте ось так. Щось я цей момент впустив з безумством. У нас немає чим його зняти. Так, давайте ось так. Жовтенькі будемо збирати. Ось так. Зелений кристал.
Давайте його зробимо. Скриньку добило, чудово. Так, Магні, сподіваюсь, не в Мей вдарить. <laughs> В Мей. Добре, прикриваю. А, там безумство спрацьовує. Нічого, ми зараз перезарядимо. Так, поле рухливе. Чудово. Лавінія працює по собі. Так, але там ухиляння. Давайте ось так. Будемо пробувати пробивати Констанцію. Ще синенький в неї. А, чудово, і так вистачило. Давайте ось так, трієчку синіх. Підготуємо, але підготувався у нас кристал, що теж непогано. Так, випускаємо дракона, будемо пробувати магній забирати. Так, вдарили по собі, да? Давайте ось так навіть можна підірвати, перезарядити пінгвіна з магній і добиваємо. Чудово. Так, ну, <laughs> третю війну поспіль 4 шоти і <laughs> 2 розбиви. Але розбиви такі. Залишилося тут незначні добиви, тому нормально. Ми розбили сильні цілі. Так, що ми там набрали? 495. Непогано. По атаках 47 на 39. Ну, виходить 8 атак. 8 атак і 400, трошки менше, ніж 400 пунктів. Ну, будемо бачити, йдемо рівно. У них теж є розбиви, тому результат війни буде в кінці. Всім дякую за перегляд і нехай щастить.